Дорогі друзі, компанія «EUROSIZ» хотіла би поділитися з вами своїм досвідом по вибору а, робочої куртки. Яка ж, яка ж має бути правильна куртка, спецівка для виконання складних завдань на виробництві? Насамперед звертаємо увагу на перше – ваші умови роботи. Якщо ви працюєте в приміщенні, то вам підійде будь-яка модель, що оберігає від механічних пошкоджень та бруду. Для активності на вулиці під час опадів сильного вітру, низьких температур підійдуть моделі робочих курток з водовідштовхувальними, вітрозахисними, теплозберігаючими властивостями завдяки спеціальним просоченням, а також мембранам, утеплювачам. У якості тут можуть виступати синтепон, тінсулейт, фліспух та покриттям P V C, P U. Ці якості конче необхідні працівникам нафтогазової сфери, аварійних служб, ПЗ, шляховикам, будівельникам, співробітникам патрульної поліції, аеропортів, М Н С, комунальних підприємств. Друга. Особливості вашої професії. Тут е, може знадобитися захист від високих температур, вогню, іскор, бо ризик розплавного оленого металу, агресивних впливів хімікатів, рідин нафти, кислот, пилів, бактерій, електрики, порізів та проколів. У таких випадках робочі куртки виготовляються з вогнестійких. Це можуть бути арамідні та алюмінізовані волокна, хімічно стійкі, полівінілхлорид, поліуретан, лавсан з ПВХ обробкою, антистатичних, карбонові та металізовані нитки, антимікробних. Це може бути поліефір з покриттям, антипорізних, це кевлар та скловолокно матеріалів. Врахуйте сезонність, як коли ви будете користуватися курткою зимою, літом чи демісезон. Четверте. Матеріали виготовлення. Поліестер стійкий до зношування вологи та зминання, але він практично дуже погано дихає. Бавовна дуже комфортна для літнього спецодягу, тому що має хороший повітрообмін, вбирає піт і комфортний до тіла. Сумішові тканини набули популярності через носостійкість, зручність, велику кількість циклів прання, більше ніж шістдесят п'ять, без втрати захисних властивостей кольору, а їх спеціальна обробка покращує стійкість тканин до різних небезпечних факторів. П'ята. Функціональність куртки. Капюшон не стібається і до повинен бути регульованим. Зручні та міські кишені, внутрішні та зовнішні, манжети з регулюванням, снігозахисна спідниця в зимових моделях, світловідбиваючі елементи на куртці, якщо ви будете працювати в темряві або на дорозі. Найзношувані ділянки куртки повинні бути посилені кордурою, лікті, плечі. Посадка та зручність. Анатомічний крій для свободи рухів, регулювання талії та низу куртки, відповідна довжина не надто коротка, щоб не задувала. Якість пошиття, рівні шви, посилені стики.
Ми рекомендуємо потрійний шов. Блискавки та фурнітура від надійних виробників Y K K, Ріві. Міцна фурнітура та кнопки, зносостійкі застібки. Один із наших клієнтів, велике підприємство в Полтавській області в газодобувній сфері, закупило п'ятдесят п'ять курток Леберхолмен Формен з блискавками Y K K. Як результат, за три роки активного носіння не було жодного гарантійного випадку. Відповіді, е, восьма відповідність будівельної куртки промисловим стандартам безпеки. Ну і дев'ята, кольорну гаму враховуйте теж е, від брудостійкого чорного до модного білого. Компанія EUROSIZ бажає вам купити вірну куртку на нашому сайті. Дякуємо за увагу.